Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка посилки з сайту IHERB. Тут товари, які були куплені з великими знижками, мінус 50, мінус 60% з розділу суперакції. Можливо, вони і зараз там знаходяться, можливо, вже зняті з продажу. Давайте дивитися, що прийшло, що є в цій посилці. В цій посилці є два товари від бренду Nutricost. Перший куркумін. Тут 120 капсул у баночці, була хороша знижка, 40 порцій. Приймати потрібно по 3 капсули в день, я іноді приймаю по 2. Також тут міститься екстракт чорного перця для кращого засвоєння всіх інгредієнтів. Він додається для підтримки суглобів, імунної системи. Також я вже багато разів казала, що використовується в антипаразитарних та антикандидних програмах. І друга добавка для підтримки імунної системи та серцево-судинної системи – це часник. Тут 1000 мг в одній капсулі, їх аж 240 гелевих капсул в баночці, хоча вона невелика. Була теж дуже хороша знижка. Часник в нас завжди є в запасі від різних брендів. Замовляли поки улюблений від бренду Solgar, але цей також спробуємо по хорошій ціні. І бачите, хоча була велика знижка, десь приблизно мінус 60%, та термін придатності дуже хороший, до 12.2026. У куркуміна термін придатності до 10.2026, сподіваюсь, вам буде видно. Для собаки знов повторили ось такі вітаміни для покращення стану шкіри та шерсті. Тут їх 24 штуки в пакетику. Один пакетик використали, зараз вже відкрили цей другий. Собака їсть все без нарікань. Тут в складі є омега-3, водорості, біотин та цинк. Склад хороший. Сподіваємось, що також буде ефект. Періодично, декілька разів на рік ми для собаки такі вітаміни або інші, наприклад, від бренду Charlie and Frank замовляємо. Або загальний комплекс мультивітамінів, або для підтримки суглобів та стану шкіри та шерсті. З розділу пробників обрала ось такий серум, я вам його вже показувала і казала, що не сподобався, але на той момент я, коли робила замовлення, ще його не використовувала і не знала. І знов таки додала в свою корзину, тому що IHERB робив знижку і по пробній ціні вдалося замовити другий раз. Тут в складі вітамін С є, гіалуронова кислота та ферулова кислота. Антиейджинговий ефект повинен бути, але мені серум цей не підійшов, дуже сушив шкіру та викликав подразнення, свербіж, тому використала я попередню бутилочку на шкіру декольте і цю використаю так само. Об'єм маленький 5 мл. Тут скляна бутилочка, я вже багато разів показувала, напевно, ви знаєте, але покажу ще раз. Ось так виглядає бутилочка з дозатором, всередині є інструкція і термін придатності до 09.2024. А буває, що замовляю два однакових пробники, знов таки по пробній ціні, тому що в мене два аккаунта, один аккаунт на мені, другий я роблю замовлення на ім'я чоловіка, тому іноді вдається брати пробники декілька разів одні і ті ж. А іноді буває, що iHerb дозволяє з одного того самого аккаунта замовляти два рази пробник по пробній ціні через деякий час. Все це потрібно перевіряти, додавати в корзину і дивитись. Зі знижкою мінус 30% я замовила чай Twinings. Вже такий колись був у нас, дуже сподобався смак, ягідний. Тут 20 пакетиків всередині, 40 грам, чай безкофеїновий, дуже смачний, особливо влітку в холодному вигляді. Ще в розділі суперакції був ось такий пробник колагену на одне використання, напевно, з олією МСТ зі смаком лайма. Буду пробувати. Цей колаген також зараз знаходиться зі знижкою в розділі суперакції, десь приблизно знижка мінус 30%. І ось такий протеїн від Allmax, я вже його показувала, з шоколадним смаком. Другий пробник, дуже гарний смак, хороший склад, тут 24 грама протеїна, 2 грама цукру, 130 калорій. Далі, друзі, будуть косметичні покупки. Я повторила для себе тонер від бренду Jumiso. Знижка була теж приблизно 60%. Він з АХ-кислотами, не містить в своєму складі спирту, очищуючи 150 мл.
Дуже добре очищує шкіру, видаляє все зайве з поверхні, робить її гладенькою, але для моєї шкіри не підходить на кожен день, тому я користуюсь ним раз в 4 дні. Якщо я буду користуватись кожен день, то даний тонер мені сильно пересушить шкіру. А раз в 4 дні добре очистити, видалити все зайве. Цей тонер просто супер і хороший склад. І була також, ще раз повторюсь, хороша ціна. Для дитини замовила ось такий крем, теж від бренду Jumisu. Вона зараз таким користується. Це повторна покупка з муцином равлика та центелою азіатською. Він зволожуючий і заспокоюючий. Більше нічого не робить зі шкірою, крім цього, немає ніякого антивікового ефекту. Об'єм у крема 50 мл, приємна легка текстура, гарний склад, підійде, на мою думку, для будь-якого віку. І зараз я покажу вам той, що ми користуємось, яка текстура. Сподіваюся, що буде видно, тому що камера погано фокусується. Ось такий він легенький і дуже-дуже швидко вбирається, без липкості і жирності. Тому можу рекомендувати, якщо вам потрібно тільки зволоження і заспокоєння. Термін придатності у крема до 05.2026 і у тонера до 07.2025. Встигнемо використати. І остання покупка в цьому замовленні – це блиск для губ від бренду Heimish. Знижка була мінус 40% і відтінок, який мені сподобався. Такий бежевий, нюдовий. Зараз відкриємо і протестуємо на руці. Термін придатності блиску до 06.2026. Напевно, це серія, яка буде оновлюватись. Ось така упаковка. Зараз нанесу його на руку і вам покажу, як виглядає відтінок. Ось така краса. Бачите? І була дуже приємна ціна.
Аромат також в цього блиску приємний, що теж має значення. Друзі, якщо ви користувалися блисками Heimish, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Якщо відтінок сподобався, також пишіть про це в коментарях. Цікаво почути вашу думку. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він вам дає знижку від 5 до 10%, а іноді і більше, якщо замовляєте власні бренди IHERB. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі! Посилання на корзину з товарами буде в описі під відео. Також в описі я залишу свій промокод для знижки і вкажу його тут на екрані. Всім ще раз до побачення!